Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні у нас на вулиці прохолодно, лише чотирнадцять чи п'ятнадцять тепла. Небо затягнуте, вітер. У нас на сьогодні передають дощі, грози. То побачимо, що воно буде. Чи буде, чи не буде. Десь туди після обіду. А я зараз вийшла на вулицю, поп'ю свій ранковий чай. То хотілося також і солодкого, солодкого чаю. І вареники вчора варили. То у мене сьогодні знову на сніданок вареники із клубнікою. Так і хочеться сказати, з вишнею. Вареники з вишнею і чай. До мене приєднався рижик на мій сніданок, да? Каже, Рижик, поділися зі мною, я теж хочу. Але дала йому вареника, він його не хоче зовсім їсти. Сметану зверху облизав, а вареника, каже, їж, хазяйко, сама. Щас бистренько поснідаю і піду в хату. Там знайшла в морозилці пару перчин фаршированих. Хочу на обід стушити. Бистренько зроблю зажарочку і поставлю, хай тушиться, та і все. Можливо, Олег вже проснувся, мабуть, начало восьмого. Такий настрій у нього сьогодні є, то можливо зараз ще замішу тісто на фокачу. Буду пекти по тому старому своєму рецептові. Я знаю, що по ньому дійсно вдасться, і все ж там мороки з ним менше, з тим замісом і все. А на вихідних, можливо, трішки пізніше спечу там по новому рецепту. Хочу спробувати ще хліб чиабату. Поки я на вулиці снідала, то Олежик заснув. Правда, він вже проснувся сьогодні зарані. То тепер зараз досипає. Поснідав і спить. Я вже накришила цибульки, морковки натерла на крупну тертку. Зараз пережарю, достану перчик і поставлю тушитися, щоб було на обід. У мене не було капусти цілої, в мене було там десь п'ята частина капустинки, я її воно скришила на дно, щоб, щоб перчик десь не прихватився. І зараз виложу сюди шість перчинок. Я думала, що там штучки три-чотири, а там ще ціле состояние, можна сказати. Зараз акуратненько я тако вложу. А зверху залью заправочкою і налью трошечки водички, та буде тушитися. Зажарочку вже зробила. Цибулька, морковка, томатна паста і трішечки в мене ще сметани залишилось, то вкинула. Зараз пересиплю перець і поставлю вже готуватися. Перчик у мене вже готовий. Зараз відварю трішки макарончиків, та й буде обід готовий. Зараз накрию ще кришечкою, хай там доходить. Я поставлю воду на макарончики. Одна фокача в мене вже спеклася.
А ще одну поставила, щоб вона трішечки підійшла. Ще декілька хвилинчиків. Полю її тоді олійкою, посиплю солькою і перчиком, сумішу перців. Потушу і буду запікати. Сьогодні воно в мене по-лінивому, можна сказати. Я її не руками замішувала, а замісила в міксері, щоб було швидше. І в тісто ще вкинула кропу і зеленої цибульки. Ось така фокача получилася. Вже одну почали їсти. Ну, ще як почали, вже майже доїдаємо. Мама пішла з роботи, то попили, поїли з чаєм, з кавою. І зараз будемо збиратися на город. Мені оце, що я місила у міксері, замішувала тісто, зовсім не сподобалося. Вона смачна, але не то. Коли тісто замішане вручну, ця фокача виходить набагато смачніше. І раніше я трусила зверху цибулькою, також була ароматніша і вкусніша. А як тільки перчиком і солькою, не то. Я буду знати, що краще замішувати руками, а не лінуватися і все робити міксером. Да, бульбашок в ній було багато, напориста все, але вкус зовсім не той. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Набрали дві баклажки води, ну, цю бочечку і відро. І зараз їдемо на город. Посадимо помідори. Там трошечки, мабуть, на шість кущів місця залишилося. І по капусті, де пропало, і там, де перець теж пропав, там будемо садити. І якщо залишиться час і не буде дощу, то ще порвемо бур'ян на моркві і бурячкові. Нікуди ми вже не їдемо, бо поки набрали води, мама нарвала помідорів, то пішов дощ. Я ось налила сюди води в помідори у відро. Зараз поставимо їх в гаражі, або може в погріб занесемо, щоб у прохолодному місці були. І вже тоді завтра, якщо не буде дощу і жари такої не буде, то вранці поїдемо на поле і, можливо, вранці і посадимо. Бо у нас небо зараз захмарене, таке сіре-сіре. Але над ставком небо таке світле голубе. А з центру хмара пре. Так що зараз станемо вдома полоти, а вже на город, мабуть, поїдемо більш всього, що завтра. Зараз піду заберу яйця, бо курей випустили, то як не їдемо, то будемо за ними дивитися. Бо вже декілька днів немає яєць. Я казала вже мамі, що треба вже цих курей на суп або на бульйон пустити. Можливо, тоді будуть нестися. Почули, що їх можуть зарізати. І, за... і сьогодні вже маємо два яєчка.
Ось цю ще абрикосу треба буде осінню зрізати, мабуть, усю. Вона вже майже вся суха. Бабуся каже, хай буде, вона якийсь тіньочок дає. Але ж тут все сухе, навіщо, щоб вона стояла тут, лучше посадити якусь навіть абрикоску чи яблуньку, та буде тіньочку більше, ніж це сухе дерево. Дощ перестав, і ми вирішили все-таки поїхати на город і посадити помідори, щоб не чекати завтрашнього дня. Можливо, завтра буде дощ, і ми не зможемо зовсім поїхати. То зараз поїдемо на город, посадимо помідори, ще заскочимо в магазин, візьмемо якоїсь рибки на вечерю. Помідори посадили, зараз нарвемо бур'яну та будемо їхати до хати. Бо на вечір нарвали бур'яну, а на ранок нарвемо та й поїдемо, бо дуже гризе мошка. Купила в магазині дві халви, це десь грам шістсот вийшло, пачку арахісу солоного зі смаком сиру і скумбрію копчену. Бабуська ще на городі залишилася, а я вже приїхала з города. Зараз погодую Олежика, дам свиням їсти, попораюся, підстелю їм, бройлерам підстелю. Та поставлю зараз відварю бистренько молодої картошечки на вечерю, поки бабуся прийде з городу. Бо якби не годувати Олежку, я там вже ще трішки то я побула б. А завтра, мабуть, на полі пересіємо моркву, бо не вся посходила, там, мабуть, рядочків п'ять чи шість зовсім не зійшло. Де-не-де там пару морквин в рядочку є. А так посіємо, вона повинна до осені бути гарна, поки збирати. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.